Повідомлення від аноніма надійшло сьогодні близько 9 години ранку на гарячу лінію 102. Оператору він розповів, що володіє інформацією про те, що зранку до обіду відбудеться замінування споруди слідчого ізолятора та напад на один з автозаків, що транспортують підозрюваних із ізолятора на судові засідання або ж на слідчі дії.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, виїхали кінологи, вибухотехніки, працівники інших служб. На даний момент вже оглянуто повністю СІЗО, прилеглі території, жодних якихось пристроїв, подібних на вибухові пристрої, не знайдено.
Нападу на автозак, що його пророкував анонім, також не відбулося. Тож близько обіду рух по вулиці Данилишина, де розташований в'їзд у СІЗО, розблокували для транспорту. В самому ж слідчому ізоляторі, попри облогу, життя вирувало у звичному режимі.
В самому слідчому ізоляторі жодних якихось порушень чи якихось руху якогось незрозумілого, тривог і тому подібне, нічого такого не спостерігається. Видача ув'язнених на вимогу суду або слідчих органів чи прийняття ув'язнених, яких привезли конвоєм, відбувається, здійснюється. Тобто в нас, в принципі, ця інформація на нашу діяльність ніяким чином не вплинула.
Наразі телефонного жартівника правоохоронці не знайшли, проте встановили таксофон, з якого він здійснював дзвінок. Він розташований у центральній частині Львова. Тим часом у міліції констатують, впродовж минулого року надійшло 17 анонімних повідомлень про замінування об'єктів. Жодне з них не підтвердилося. Міліціянти наголошують, за новим кримінальним кодексом за такі витівки передбачається як чималий штраф, так і позбавлення волі терміном до 5 років.